23 травня, четвер, на ICTV2, як завжди у цей час розпочинається ранок у великому місті. Григорій Герман, я Юлія Зорій. Ми вітаємо кожного з вас.
Прийшов час розібратися із узурпатором в Кремлі, адже 7 травня ватажок РФ влаштував таку показову інаугурацію самосебе, самоінаугурацію, але насправді це просто самозахоплення влади. І справа навіть не в тому, як пройшли в РФ вибори, зрозуміло, що так, із порушенням міжнародного законодавства.
Так звані вибори.
Справа в тому, що Путін порушив і російські закони, причому робить це він регулярно з 2008 року. Отже, чому Путіна офіційно можна вважати узурпатором? Подивіться самі і розкажіть іншим.
На Росії немає президента, є самопроголошений узурпатор, причому вже давно, цілих 16 років поспіль. Адже Путін порушив Конституцію Ерефії ще 2008 року. Насправді Путін використовує маніпуляції на виборах від самого початку. Його перші президентські так звані вибори 2000 року одразу не залишили росіянам вибору. Тоді перший президент РФ Борис Єльцин просто призначив пітерського чекіста своїм послідовником. Щоб відволікти народ від цього факту, вже за 5 місяців Путін яскраво продемонстрував, як саме він буде правити. Влаштував низку терактів у російських містах. У Буйнакську 4 вересня 1999 року вибухнула вантажівка з тротилом, зруйнувавши два під'їзди житлового будинку. Цей вибух забрав життя 64 людей, з них 23 дитини. Ще 146 людей отримали поранення. Масштабний теракт стався і в столиці. 8 вересня в Москві загадково вибухнув житловий будинок на вулиці Гур'янова. Загинуло 106 людей, близько 700 отримали важкі поранення. 16 вересня у Волгодонську вибух зруйнував ще один житловий будинок і пошкодив 37 сусідніх. Загинуло 18 людей, 90 були госпіталізовані. У всіх цих терактах звинуватили чеченців, які вже давно намагалися вибороти незалежність від Ерефії. Тож під приводом так званої антитерористичної діяльності Путін оголосив Другу чеченську війну. Путін тим часом все міцніше вростав у випадково захоплений після Єльцина трон. На так званих виборах 2004-го адміністрація Кремля намалювала карлику 70% голосів. Серед опонентів Путіна у той час були Ірина Хакамада та сьогоднішній псевдоконкурент від КПРФ Харітонов. У 2008-му так званим президентом РФ став Дмитрій Медведєв. Лже-Дмитрій грів путінський трон, щоб, не дай Боже, не допустити в Кремль опозицію. Вся влада насправді залишалась у руках тодішнього так званого прем'єра Путіна. Саме 2008-го цей чорт вперше прямо порушив Конституцію Ерефії, адже пробувши при владі два терміни поспіль, він повинен був відступити.
Одна й та сама особа не може обіймати посаду президента Російської Федерації більше двох термінів поспіль. Призначення Медведєва так званим президентом РФ було дешевою маніпуляцією законом. Однак росіяни це проковтнули. Тож у 2012 році Путін знову балотувався і, мовляв, здобув аж 60% голосів так званих виборців.
С точки зрения
З точки зору російської конституції Путіна не можна вважати легітимним. На мою думку, він уже з 2012 року перестав бути легітимним президентом. Бо, власне, ось ця смішна заміна на Медведєва для того, щоб обійти пункт про не більше двох термінів поспіль, ніхто не думав, що можна так шахрайсько вчинити, посадити когось погріти президентське крісло замість себе, а потім знову повернутись.
Смешная замена на Медведева для того, чтобы обойти, что не больше двух сроков подряд, понятно, что вот это подряд, собственно, появилось, но по большому счету на Медведева посадить да,
І за великим рахунком з 2012 року ситуація в Росії погіршувалась все більше і більше.
хорошо
Через 4 роки самодержець знову претендував на новий так званий другий термін. Тож у 2018-му підмахлював собі 76% голосів. Отже, ще два президентські терміни поспіль минули. А ненаситний Путін вкотре вирішив порушити конституцію своєї недокраїни, але пішов ще далі. У липні 2020-го на Ерефії пройшов так званий загальноросійський референдум. Таким чином, чекіст намагався легітимізувати зміни до Конституції РФ. Зокрема, поправку про президентські терміни, яка в теорії дозволяє йому залишатися при владі щонайменше до 2036 року, якщо раніше не відкине копита, звісно.
У нас одна хромая лошадь, которую мы обязательно вот там, что по тому направлению, мы на него будем, я не знаю, пока она уже там, наверное, не.
Тож у 2004-му на Росії вкотре пройшли фальшиві вибори. Адміністрація Кремля заявила про рекордні нібито 87,28% голосів, які росіянці, мовляв, віддали за Путіна. Причому ніхто навіть не соромився просто вкидати правильні заздалегідь заповнені за бюлетені до скриньок, а так звані вартові правопорядку завчасно відверталися, щоб дозволити фальсифікаторам на дільницях здійснювати махінації. На тимчасово окупованих територіях України росіянці також організували так звані вибори. Згідно з міжнародним законодавством, вибори на території України та їх результати є легітимними тільки у випадку, якщо вони проводилися відповідно до положень Конституції та законів України. І, звісно, не в тому випадку, коли російські окупанти зі зброєю в руках змушують людей голосувати просто посеред вулиці.
Фейковая кампания,
Це настільки фейкові вибори, що говорити про легітимність Путіна неможливо. Це ще й злочинні вибори, бо вони проходили на окупованих територіях, де люди голосували з будь-якими паспортами. Як ми пам'ятаємо, з українськими паспортами вони дозволили голосувати. Тому з якого боку не дивися, це не лише фейкові, а ще й злочинні вибори.
как мы помним, и по украинским паспортам
Ну, власне, як і сам Путін, не лише нелегітимний президент, а й військовий злочинець.
Нагадаємо, ватажок РФ, офіційно оголошений міжнародним злочинцем, і перебуває у міжнародному розшуку, адже 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт за викрадення і депортацію українських дітей. Також цей чорт справжній узурпатор, який багаторазово гвалтував російську конституцію і просто захопив владу в Ерефії. Очікувано, нещодавню церемонію так званої інавгурації Путіна бойкотували більшість цивілізованих країн світу, зокрема Європейського Союзу та Сполучені Штати. 20 країн-членів ЄС взагалі проігнорували це злочинне збіговисько. Сім країн надіслали лише своїх дипломатів не першого рангу. Зате на Ерефії народ продовжує жити в альтернативній реальності, де країною управляє не президент, а самопроголошений ідіот. Зрештою, який народ, такий правитель.